Пройшло 5 хвилин. Зараз, ребята, секундочку, бо тут все приходилось. Запис закінчився. Так, вроді би ніхто, а ні, ще просяться. Раз просяться, два, три, чотири. Так, де тут ще? Угу. Ще, мабуть, будуть, да? Маріна, що ви хотіли сказати, бо вже пора мені починати.
Вона хотіла сказати, щоб я кинула тільки ваше посилання в зимову школу. Я кинула. У вас уже 33, починайте.
30, да, 33. Да, я вже буду починати. Так, є. Чи видно мою презентацію, скажіть, будь ласка.
Дуже видно, видно.
Так, запис вроді би йде, в кого видно? Да. Пауза, остановить. Включив я запис, хто може побачить?
Так, запис включений.
Включений, да, Марина? Хорошо, добренько.
Так, іде.
Да, зараз, аби ще я сам побачив свою презентацію. Так, хорошо. Зараз я його трошечки подвину. Так, ребят, скажіть, мене хорошо чути?
Так, чутно.
Так.
Да.
Все, чудовенько. Тоді себе я не буду сканувати, це робити скани, ну, свій виступ, бо тут незручно. Потім наріжемо. Ну, хто не знає, мене звати Калініченко Руслан. Я психолог, изначально був воєнний психолог. Зараз, коли звільнився з Збройних сил, працюю з студентами, ну, звичайно, що іноді і з курсантами, от, і з військовими, ну, з усіма. От. І за базовими своїми освітами я є авіаційний психолог, потім соціальний психолог, прикладний соціолог. І в круг моєї діяльності, в коло моєї діяльності, звичайно, що входили багато питань, пов'язаних з людською взаємодією. І маючи великий досвід, і крім своєї професійної діяльності, крім, ну, свого віку, крім спілкування, крім посади, які займав, да, от, ще проводив курси саме от, з психології впливів, багато років, є дуже хороші. І ви знаєте, ну, звичайно, що за півгодини, а тут уже навіть не півгодини, а 3 хвилини. Звичайно, таку велику обширну тему важко представити, от, але ми спробуємо пройти по основам психології впливів, прихованого управління, маніпулювання, захисту від них. От, і зупинимося на двох таких ключових питаннях. По-перше, на закономірностях високоефективного психологічного впливу, і друге, це безпосередньо на видах психологічних впливів, які можна використовувати в різних життєвих ситуаціях. Вот. І навіть там засоби деякі будуть. Запис буде цього, хтось може скрінити там слайди, тому що вони такі інформативні слайди будуть. Отож, і ще просяться. Вот. Я пропускаю літературу, я пропускаю дуже багато, скажімо так, джерел і говоримо про суть. Якщо ми говоримо про будь-який психологічний вплив, да, от, то ми позиціонуємо себе якби, да, от, взагалі з психологією. Да, от. І коли перше, ну, тут є, звичайно, що серед присутніх психологи, професійні психологи, є ті, хто навчаються на психологів і працюють, і навчаються, і просто за життям, знаєте, от таким є життєвою психологією, да, от володіють методами, засобами. От. Багато хто людей, кожен вважає себе в тій чи іншій мірі психологом, да, тобто, але і більшість усвідомлює, що психолог – це той, який розуміється, да, от, розуміється на тому, що я собою являю, що інші являють, як функціонує моя психіка, інших психіка. Вот. Щось в цьому є, щось в цьому є. І завжди, якщо ти хочеш краще себе зрозуміти, зрозуміти інших, зрозуміти, як на себе можна повпливати, або на інших, треба завжди починати відштовхуватись від самих азів, тобто від структури психіки. Вот. Тому самим першим слайдиком іде, особливо для тих, хто ж не вивчав психологію, да, от, у нас багато таких є. Вот. Тобто тут коротко, психологія, да, що таке, да, от, а психологія – це, в принципі, Та і наука, і практика, яка і вивчає от, саме оцей, ось, бачите, предмет психічні процеси, психічні властивості, стани, утворення, та, психічні утворення. От. І, звичайно, що це, да, з цього починається люба загальна психологія, структури психіки. І далі, якщо ми подивимося по змісту любої книжки з психології, то він так і буде написаний. Потім може бути добавлені якісь методики, якісь практики, тести, там, якісь інші інструменти діагностики, да, психодіагностики, допоможуть себе зрозуміти, інших зрозуміти, але оце основа. І ви повинні, якщо хочете краще себе зрозуміти або іншого, да, от, а що впливати, да, або захищатися від тиску на вас, від впливу, треба розуміти, як функціонують саме психічні процеси, да? Тобто, як відбувається у вас, хоча б навіть, ви знаєте, от психологи учаться, то от кожний процес – це окрема лекція, окрема тема, окремі практичні заняття. Да, от. Ну, якщо ви цьому не навчалися, ну, звичайно, що можна піти повчитися, да, от, і вас в більшості цьому научать. От. Але от навіть на рівні своєї ерудиції, да, от, своїх знань, навичок, умінь, які у вас зараз є, от просто от про себе або про когось, от просто на первинному етапі, так, якщо проаналізувати, да, от, що я відчуваю, як, чому я відчуваю, да, як сприймаю, да, допустим, чи вольова я людина, чи ні, значить, уважна, ні, мислення. Тут передусім в мисленні, тут головне, а як я рішення приймаю, сам приймаю, чи з кимсь раджусь, да, от, тому що тут може впливати тоді от, на людину, яка не сама приймає рішення, а з кимсь радиться, то можна ж попрацювати з тією людиною, да, от, а та людина вже знайде ті слова, які швидше дійдуть до людини. Да? І от дивіться, от треба хоча б проаналізувати потім по властивостям, який темперамент людини, які особливості характера, да, от, от, опять же, здібності, на здібностях, да, от, і потім якось інтереси спільні ж бувають, а це все мотиваційна сфера, потім стани психічні, обов'язково. Далі я дам засоби ще, далі ви побачите багато слайдів безпосередніх інструментів впливу, але треба обов'язково враховувати, в якому стані ти там впливаєш, або навпаки там протидію вибудовуєш, да? Тому що, ви знаєте, один мій товариш один зустрічався з дівчиною, потім Коли їм дуже подобалося там цирк, допустим, він там взяв спеціально, вже купив там якесь чи колечко, чи щось, да, от, і от пішли вони в цирк, на такому натхненні, і хорошо він тоді спитав, а ти можеш, каже, ну, цій дівчині, про серйозні речі розмовляти в несерйозному місці, да, от. От, вона зрозуміла, що він збирається їй, да, от пропозицію робить, каже, ні, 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 це я хочу, щоб не так було. Або навпаки, десь, знаєте, от, коли там ти хочеш щось там дуже важливе там для людини зробити, а людина в цей час, вона там замерзла, людина там хоче взагалі самі свої потреби якісь задовольнити, самі прості, а ти лізеш не з тим, чим треба. Тому це теж треба, стани людини треба обов'язково. Людина може просто спати буде хотіти, да, от, і вона тебе не почує, да, а ти там про щось серйозне думаєш, тому стани треба враховувати. Ну і знання, навички, вміння, ми далі подивимося, наскільки вони, оці утворення, важливі, тому що коли в людини вже сформувався характер, коли в людини вже, людина вже така, вона стала, да, от, то змінити її думку, змінити її мотивацію, можливо, тільки змінивши її відношення до чогось, про що вона вже має свою думку. Підемо далі. Да. Тому все починається з структури психіки. Завжди от хочете повпливати, хочете себе краще знати, іншу людину знати для любої мети, в тому числі і впливу або відбудови психологічного захисту, починайте з структури психіки. От. Якщо проаналізувати всі моделі психологічного впливу, то, звичайно, що їх вимальовується три основні. Це чорного ящика, от, це біхевіористи, потім статична і динамічна. Перша, це сама проста, це американці, да, більшість це Уотсон, біхевіористи, то есть, і їх основна, да, оця модель, що у американців багато, все спрощено, все, в тому числі і психології, хоча там основні видатні психологи працювали з Німеччини, з Австрії, з Європи уїжджали вони, от, далі працювали, але от основна, да, біхевіористи, основна школа, вони все спростили, вони кажуть, що якщо є якась, то есть, якщо ти хочеш отримати якусь реакцію, знайди якийсь стимул, знайди стимул, от, і цей стимул от, повинен діяти в їх для любих. Тобто тут і для дівчаток, і для мальчиків, і для дорослих, і для, тобто для всіх можливо. І ще далі вже новобіхевіористи кажуть, що а найкращий стимул, тут саме американський вплив такий, це є, що це гроші, саме долар. Да, от. І бачите, от навіть в більшості випадків от Америка так і працює, тому що вони долар друкують, і вони завдяки цьому долару дуже багато шукають скажімо так, стимулів для того, щоб отримати реакції якісь. Да, от. Ну, це я, можливо, там дуже сильно там вже сказав, але просто в простих речах теж іноді це є дієвим. От, більш складна система. А, до речі, якщо ми візьмемо, да, от, тут багато хто із вас, мабуть, читали Дейла Карнегі, ну, скажіть, в принципі, чи там плюсики поставте, Дейла Карнегі книги хто-то читав, людину, яка ніколи себе не вважала психологом, але яка в Америці перша там тренінги з психології бізнесу почала робити, да, от, з Дейлом Карнегі знайомі? Вот. Основна, то есть така основний твір його, як впливати, як здобувати друзів та впливати на людей. Тобто там настільки прописано просто, ясно, і от на рівні самих простих реакцій, як в принципі це робити. Тому якщо хтось не читав цю ще книгу, обов'язково прочитайте, ви просто відкриєте заново себе. Колись я в 8 класі, ще це був, ой, Боже, це був 97-й рік, я прочитав цю книжку, і я зрозумів, що я хочу бути психологом. От, хоча там ні на одній сторінці не написано, що Карнегі був саме психолог. От самий простий такий приклад. Далі, якщо брати статичну динамічну модель впливу, тут уже більш серйозно, тут уже Кириченко, там етнологічний вплив, книга у нього є шикарна. От, тобто там суб'є, тут уже треба враховувати, хто впливає, на кого впливають, обов'язково аналізується мотивація. Тобто оце все прокачується, оце все досліджується перед тим, як вибудувати вже вплив. Да, от. Тут обов'язково враховується соціальна перцепція, тобто як ми сприймаємо один одного. Там далі і в цій соціальній перцепції передусім саме перше враження людини враховується, тому що перше враження, воно може бути тільки першим. Потім уже, ну, от, доведи, що ти не верблюд, да, якщо в тебе горби є. Да, от, і далі вивчаються психологічні мішені цієї людини. Далі я покажу, що так, які бувають психологічні мішені. Вот. І вже враховуються ці психологічні мішені відповідно до мети впливу. Вот. Аналізуються види, засоби, способи, методи, прийоми, форми психологічного впливу. Дуже гарно це, я кажу, Кириченко розписав. Якщо ми будемо надалі десь контактувати, я вам надам, можу це все надати, звичайно, що і де ми дещо зараз пройдемо далі ще по цьому. От, бачите, час убігає дуже сильно. Потім сам акт враховується, і в динамічній моделі це все ще дивиться, як в любій системі це враховується. От. Далі, от дивіться, перше, оце соціальна перцепція, що я казав, да, це перше враження. От є 6 процесів, з яких складається сприйняття людини людиною. Тобто Ви бачите, що при першому враженні, коли от вас оцінюють, ви бачите, от згадайте там дискотека, да, от, допустим, ви когось хочете запросити, чи вас хтось запрошує, як ви перший раз бачите один одного, да, от згадайте той час, коли ви там перші рази ходили. От тут дуже гарно ці всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість процесів відбуваються. Да, і тут і увага привлікається, тут і миттєві оцінки, да, от, і оця миттєва оцінка, да, от, або от, яка включає, ви бачите по слайду, або атракцію, тобто тяжіння людини одне до одного, або репульсію, відкидання, антипатію. Да, от. І якщо воно оце включиться вже, якщо включиться оця репульсія, то потім включити атракцію дуже важко буде. Вот. Ви знаєте, система внутрішніх рис особи, от тут дуже важливо, ви знаєте, совокупно ми коли перший раз навіть дивимося на людину, у нас уже дуже бажано, щоб вона була якоюсь приємною зовнішності, може не красива, але красиво ще краще, да, от по-своєму. Тому що людині приємної зовнішності ми часто приписуємо інтелектуальні якості, вихованість і позитивні інші. І тому, до речі, маніпулюють, знаєте, впливають, маніпулюють не тільки ж хороші люди, шахраї теж, вони такі обаяшки, знаєте, вони чудово включають цю атракцію. Дивимося далі. Ефекти повинна людина враховувати, коли хоче займатися якимось впливом, тобто ефект ореолу. Тобто, от, якщо ви вже людину знаєте, да, то у вас вже є ореол якийсь, ви вже сформулювали якусь думку про цю людину, або ефект акцентування. От, якщо ви людину менш знаєте, да, от, ви вже на якихось її зовнішніх окремих ознаках концентруєтесь, да, от, і здебільшого, да, тобто бажано, щоб от попереднє там включалося, дуже, щоб все-таки включилася атракція. Да, от. Ну, а послідовності полягає в тому ефект, що незнайома людина оцінюється насамперед за даними, одержаними спочатку, а знайома за найостаннішими даними. Вот. Дивіться, коли ми говорили про модель впливу, да, от там були психологічні мішені, і оці це мішені, на які передусім треба спрямовувати, да, це ті психологічні структури, на які перше треба спрямовувати свій вплив. І от дивіться, і основних їх п'ять. Це збуджувачі активності, це регулятори активності, це і інформаційні наші когнітивні структури, це операційний склад діяльності і, звичайно, психічні стани, куди ж без них. Вот. І тут дуже важливими є збуджувачі активності. Вот.
Багато психологів кажуть, що все йде у нас від потреб, все йде у нас від потреб, і причому від актуалізованих наших потреб. Да, от, тобто, щоб людину зачепити, да, от для чогось, в тому числі і для впливу, да, треба знати актуалізовані потреби цієї людини. Вот. Треба, хочеш якось збудити активність людини в свій бік, да, щоб людина тебе почала чути якось, хотіла тебе почути, вот, щоб ти далі вже міг якось мотивацію цієї людини робити то для впливу. Треба інтереси людини знати, треба схильності. Інтереси то спільні зближують, да, вже. От на цьому вже, да, от, можливо, там навіть і не прийдеться напряму працювати, можна косвенно буде попрацювати. Схильності людини, ідеали теж. Ну, з ідеалами треба трошки акуратненько, щоб там не переборщити, да, ще не те щось не зробити. Регулятори активності, тут уже коли активність збуджена, да, то тут уже, бачите, тут установки, групові норми людини, самооцінка. Ви знаєте, якщо в людини, ми знаємо, да, от, ну, хто вже з психологією знайомий, хто ні, то скажу, що є у нас, ну, основні три самооцінки, да, тобто це може бути занижена, завищена і адекватна. Звичайно, що адекватна краще всього, і або завищена. Да. Ну, якщо у людини, у нас дуже багато людей, особливо в таких кризових періодах, от самооцінка, вона навіть вона стає заниженою. А якщо вона ізначально занижена, да, тобто, якщо ви допоможете людині